Доброго вечора, любі мої книголюби! Сьогодні я хочу вас познайомити з цими трьома чудовими книжками. Важко тримати, я їх покладу і буду вам показувати по одній. Не так давно я вже в інтернеті піднімала таку тему про хороші українські детективи. Одна моя учениця мене спитала, чи є в Україні детектив... Ні, не так. А вона не спитала мене. Вона сказала, що моя мама дуже любить детективи, проте, коли приходить до книгарні, то їй завжди пропонують іноземні. А українських детективів сучасних немає. Мені стало це дуже образливо, але я якось прям не одразу спромоглася щось відповісти, сказала, що я читаю серйозну літературу, детективів не читаю, хоча я дуже люблю, але не маю на це часу. Але знаєте, як часто буває, що ти спочатку губишся, не знаєш, що сказати, а потім згадуєш, що в мене на полиці стоїть ось чудова серія чудових, прекрасних ретродетективів Юрія Даценка. Я ці детективи, ось ці три, водночас придбала на Хмельницькому літературному фестивалі «Слово єднає» 21-го року, мабуть. Так вже не пригадаю рік, але скажу, що ці книги, вони усі видані видавництвом КСД 21-го року. Так, ось тут автограф автора, на всіх цих книжках автографи і пана Юрія. І я їх тоді ж просто проковтнула, ось прям всі одна за одною, і так і поклала їх на поличку, і до них не поверталась. І забула своїй учениці одразу сказати, але потім провела таке невеличке дослідження, <clears throat> і мені друзі в Фейсбуці підказали якісь детективи, якісь я сама згадала, що, виявляється, я все ж таки їх читала і склала списочок такий майже десь 50 творів. Туди війшли і Іларіон Павлюк, і Андрій Кокотюха, і Ірен Роздобудько, і багато-багато взагалі хто, і навіть Макс Кідрук.
Хоча мені здається, що він зовсім не детектив, не майстер детектива, так? Але ось такі детективні історії теж писав. Проте ми сьогодні говоримо про Юрія Даценка. Перша його книга з цієї серії називається «Пастка для різника». Одразу скажу вам, що мені ці книги Юрія Даценка дуже близькі і такі улюблені мною, тому що це не просто детектив, не просто детектив на історичному тлі, ретро-детектив, а ще й такий місцевий детектив, місцева книга, яка описує мої рідні місця, мою рідну Хмельниччину. Цей перший детектив «Пастка для різника» розповідає про Проскурів. Проскурів – це Хмельницький. Хто не знає. Дії відбуваються тут, як тут написано, зараз хочете, зупиніть, у 1888 році в Лондоні діяв Джек Різник. Знаємо, що це такий найбільш знаний вбивця. Людина, яка вбивала повій дуже жорстоко, там розтинала і так і залишилася невпійманою. Ось про Джека Різника існує багато фільмів, книжок, там всього-всього-всього. І ось продовження цієї історії ми можемо прочитати в цій книжці. Чудово оформлена, до речі, дуже приємно її читати і дуже смачно написана. Так ось, тобто 1888 рік, минає декілька років, і ось у Проскурові теж починаються вбивства. І молодий лікар-хірург Яків Ровнір приїздить на експертизу трупа дівчини повії. І ось з цього і починається вся історія. Як тут сказано, що побачене вражає його. Така жорстокість притаманна самому дияволові. Поліція швидко оголошує справу розкритою, проте відбувається ще одне вбивство. Яків розуміє, слідчі лише марнують час і береться за власне розслідування.
Куди воно заведе молодого хірурга? Так, вже ви, мабуть, зрозуміли, що головним героєм у нас буде лікар Яків Ровнер. І історії про цього лікаря, вони, ну, от мені подобалося, знаєте, я дуже любила колись історії про Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Це той час. Ось, і ну, тоді ж вони були написані як сучасні, а ці стилізовані під старовину. Проте, читаючи цей детектив, люди, які не знають Проскурова, вони з ним познайомляться. А хто знає, той насолоджується, тому що тут описаний там кожний поворотик, як куди, якою вулицею, там йде злочинець або йдуть герої, і все описано, і ти пізнаєш це все. І я певна, що Юрій мало що вигадав, а все ж таки брав ці всі описи хмельницьких вуличок зі старих фото. В нас, до речі, в Хмельницькому є музей фотографій, там багато таких ретро-фотографій. <clears throat> Це відео про ці три книги буде набагато коротшим, ніж, мабуть, будь-яке моє відео про одну якусь книгу, тому що я не хочу нічого розкривати. Ну, я зрозуміла, зробила все ж таки висновок, що якщо це детектив, то навіть такий невеликий натяк може людині зіпсувати читання. Тому я рекомендую ці книжки. Отже, перша «Пастка для різника» розповідає про Хмельницький, Проскурів. Друга книжка «Квітка в камені» про Кам'янець-Подільський. Взагалі, Кам'янець-Подільський називають квіткою на камені. Хто не був в Кам'янці-Подільському, обов'язково маєте відвідати. Адже, не знаю, як зараз, але до війни Кам'янець-Подільський був на другому місці після Львова за кількістю туристів, які відвідували наше місто. Я кажу наше місто, тому що вважаю себе деякою мірою кам'янчанкою. Ну, у мене там досі квартира. Або частина квартири. <laughs> Ось. Покажу вам ще ось тут. Нарешті можете подивитись на фото Юрія. Справжній красень, але це як для сюжету детектива, це не дуже важливо.
Ця друга книга переносить нас у Кам'янець. Це вже 1900 рік. І тут теж прям живе дух міста. Дух міста і не просто вбивства. Тут ще розповідь про масонів, масонські ложі, про ну, такі, знаєте, обряди, про те, як оця мудрість, так, мудрість зберігається в нашому місті, і чи зберігається вона, чи ні, ми не знаємо, але ми свято віримо в те, що все, що тут написано, це правда. І коли ви дочитаєте до кінця цю книгу, ви розкриєте таємницю Кам'янця-Подільського. Ще хочу сказати, що Кам'янець-Подільський колись був губернським містом, і там під час УНР навіть деякий час був столицею України. Ну, так як і, в принципі, багато міст, куди там переїздило керівництво. Ви, мабуть, знаєте, що Кам'янець-Подільський стояв на кордоні. Ось річка Збруч, це була кордон, таке було прикордонне місто, а зараз він є на межі трьох областей України – Хмельницької, Тернопільської і Чернівецької. Тому з Кам'янця кругом близько. Прочитайте, не пошкодуєте. І третя книга, така називається «І стало світло». Це, мабуть, ну я не скажу, що моя улюблена, що вона найкраща з усіх, але якась мені вона найбільш близька. Тому що тут теж є, звісно, детективний сюжет, але тут вже більше такої філософії, історії. Тому що ця книга розповідає про Летичів, але зараз про Летичів, ну тут місто Меджибіж, ви, мабуть, знаєте, так? Місто Меджибіж, місто фортеця. І тут вже 1912 рік.
Якесь незрозуміле світло з'являється над містом, і люди не знають, що це таке. А мені дуже хочеться вам розповісти, що це таке. Скажу вам таку єдину підказочку. Так, єдину підказочку. Дія відбувається у фортеці Меджибіж. Фортеця. А ви пригадайте, будь ласка, чому люди перестали будувати фортеці? Фортеця ж будується для захисту від ворогів. Фортеці модифікували, спочатку вони були там дерев'яні, а потім, коли з'явилася артилерія, то їх почали будувати кам'яними, там дуже товсті стіни, укріплення, все-все-все. А потім фортеці будувати перестали. Наскільки я пам'ятаю, останньою фортецею була Брестська фортеця. Я просто чому я замислилась, тому що я згадала, як ми розуміємо, що Брестська фортеця, Брест, це був Україна, так, а чому це була Україна? Я так трішечки зависла, якщо ми знаємо, що це Білорусь, а що це взагалі, як це, що це, але ми знаємо про Другу світову війну і знаємо, що це остання фортеця, яку будували, сучасна фортеця, яку перестали будувати, тому що не стало сенсу це робити, адже з'явилася інша зброя, яка зробила фортеці, беззмістовними, непотрібними. І ось саме про цю зброю і розповідається у цій книзі. А ще тут розповідається про Баал Шем Тов. Так, Баал Шем Това, розповідається про кого. Так ось, хто такий Баал Шем Тов? Знаєте ви, так? Це такий знаменитий єврейський мислитель, який жив в Україні. І тут ось про нього розповідається, і він саме пов'язаний з Меджибожем. І туди теж приїздять часто паломники, хасиди. Я думаю, вам буде дуже цікаво про це прочитати, так само, як і мені. А ще Тут історія Устима Кармалюка, який теж пов'язаний із Летичевом, із Кам'янець-Подільською фортецею. Взагалі на Хмельниччині Устим Кармалюк – це така дуже-дуже відома легендарна особистість. У нас є Кармалюкова гора, і в кожному селі, яке себе поважає, є печера, в якій ховався Кармалюк і де він сховав свої скарби. Бо якщо у вас нема такої печери, значить погане ви село. Так ось в цій книзі для мене був не так важливий детектив, тому що я таємницю розгадала, мабуть, одразу. Як саме історія, філософія і те, як пов'язані так, ось ці люди, як їхні стежки переплелися, як Устим Кармалюк пов'язаний з єврейським проповідником. Ви здивуєтесь, але це правда. Тому той, хто цінує детективи, читайте цю книгу. Той, хто цікавиться історією єврейського народу, скажу так більш широко, читайте цю книгу. Той, хто цікавиться історією України, той, хто любить Устима Кармалюка, хто взагалі любить загадки, читайте цю книгу. І навіть історики, читайте цю книгу і зможете посперечатися, якщо ви чимось не погоджуєтесь. Отже, всі три книги. Всі три книги Юрія Даценка, ретродетективів. Читайте, будь ласка, я певна, що Юрій написав інші книги, на жаль, в мене їх немає, але я, коли придбаю, прочитаю, вам обов'язково розповім. Проте, ну, що я можу зробити? Не цікаво, ну, не те, що не цікаво мені розповідати, ну, не можу я собі дозволити, совість мені не дозволяє розповідати вам, переповідати вам детективи. А не детективи розповім обов'язково. Дуже вам дякую за увагу. Скажу вам чесно, дуже скучила. Пробачте, що так давно не записувала нові відео. Ну, самі знаєте, в нас, так? То світла нема, то там ще щось. Тому, але я намагатимусь не робити таких довгих перерв. Обіймаю вас всіх. Спокійної, доброї, безпечної нам усім ночі.